Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном. Звуть мене усі шпаком. Правильно, діти. Шпаків вважають найкращою прикметою приходу весни. Поява цих птахів віщує настання тепла та сонячних днів. Переліт шпаків – це особливе видовище. Птахи збираються у величезні галасливі зграї, летять дуже високо, при цьому здійснюючи всі повороти узгоджено і синхронно. Шпаки – невеличкі пташки, але привертають до себе увагу. Шпак має досить коротку шию та щільно збите тіло. Також має маленькі крила та хвіст. Дзьоб птаха тонкий, середньої довжини та міцний. У шпака міцні лапи з гострими кігтями. Зазвичай мають чорне пір'я з характерними білими крапками та металевим відтінком. Про шпаків часто говорять як про гарних співаків. Це не випадково. Для птаха характерна велика різноманітність видаваних звуків. Шпаки володіють даром звуконаслідування. Давайте послухаємо його. Шпаки можуть жити в дуплі і в спеціальних будиночках, шпаківнях. Цей будиночок люди виготовляють для шпаків із дошок, прилаштовують отвір для того, щоб шпакам було зручно літати в нього. Шпаківня захищає пташок від вітру та негоди, від спеки та дощу. Усередині шпаківні пташки змощують собі гарне гніздечко та висиджують своїх пташенят. Харчуються шпаки гусенню, личинками, комахами, насінням, ягодами, яблуками та грушами. А ще шпаки приносять велику користь людям. Завдяки їх праці на деревах майже не залишається комах-шкідників. Шпаки охороняють дерева. Є таке прислів'я: де багато шпаків, там немає шкідників. Дітки, подивіться уважно на цю пташку. Як вона називається? Про кого ми з вами сьогодні говорили? Поставте відео на паузу та опишіть зовнішність цієї пташечки.
Під час прогулянки спробуйте знайти шпака на вулиці. Роздивіться його уважно. Можливо, вам пощастить і ви зможете почути, як він співає. Та пам'ятайте про те, який він корисний для природи. А це значить, що ми не можемо йому шкодити ні в якому разі. Та ми з вами можемо любити та оберігати цих корисних птахів. А я з вами прощаюся. До зустрічі!